Василь Сухомлинський. Як синичка будить мене вранці. Ледь-ледь посвітліє за вікном. Прилітає маленька жовтогруда пташка. Це синичка. Шапочка в неї чорна оксамитова, щічки біляві. На зеленкувато-сірих крильцях кожна пір'їнка ніби пензликом намальована. Синичка стукає гострим дзьобиком у заплакану шибку, заглядає гатовим оченятком у кімнату. Розвидняється, я підвожуся з ліжка, виношу шматочок сала. Синичка клює сало і співає. Пінь-пінь, пінь-пінь. Це вона каже: дякую, завтра я знову прилечу вранці.